двадцять третього березня в Криничках пройшов урочистий захід за участю волонтерів та представників двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Керівництво бригади відзначило волонтерів Кам'янського району, серед яких були представники благодійних організацій «Ми з Кам'янського» та «MISSION ROCA UKRAINE», а також волонтерів з ес ем те Кринички. Запросили на захід і представників громадської організації «Бджола».
Урочистий захід підготували волонтери. Налічувалось близько сімдесяти присутніх.
У мене, як у жінки, різні враження. Це і бажання обійняти і подякувати кожному, розцілувати їх за їх великий труд, небо України на їх плечах, на їх долонях. Ми вдячні їм. І це відчуття причетності до великої сили волонтерського руху. Ми бачимо очі наших захисників, які горять від вдячності. Тільки разом ми можемо відстоювати, виборювати незалежність України.
Якщо чесно, я дуже така на емоції скупа людина, но зараз мене дуже торкнуло, ну так якось, ну, по-сімейному глибоко. Я давно такого не відчував, я давно не був в сім'ї, в родині, в, в колі. Дуже тепло, дуже вам дякую, дуже приємно, я дуже вражений. Я думаю, що мої бійці також. Дякую дуже.
У рамках співпраці між ГО «Бджола», благодійних організацій Б Ф «Ми з Кам'янського» та MISSION ROCA UKRAINE «Бджола» підготувала подарунки для волонтерів Криничанської громади та представників двадцять п'ятої О П Д Б Р.
Сьогодні ми хотіли би нагородити, віддячити нашим волонтерам, нагородити їх там цінними подарунками від ГО «Бджола» для наших волонтерів, які дуже допомагають з Криничанського району. Буде допомога у вигляді цукру, який згодиться їм, для, який вони використовують для того, щоб робити нашим військовим, нашим захисникам смаколики.
Нам подарували цілу тонну. Щоб ви розуміли, нас іде сто двадцять кілограм на неділю цукру. Е, в місяць це нам хватить на десь вистачить на місяць, може трішечки більше. Е, виробляємо ми сто двадцять кілограм борошна тільки в неділю. Ну, робимо на тонажі, ми не вважаємо, раніше були це ящички, зараз це все тонажі і якість, обов'язково якість, щоб доставити хлопцям все свіже і добре, і смачне.
Також на зустріч був запрошений Євген Безус, член Національної спілки письменників України, який презентував військовим декілька примірників власних книжок. Загалом захід став важливим символом єднання і підтримки для усіх присутніх. Подія відобразила силу спільного напряму волонтерів та військових у забезпеченні благополуччя та підтримки у важкі часи.
Всі дуже отримали багато задоволення, е, іменно в, те, в той час, коли зайшли наші захисники, і ми всі загорілися в нас в душі полум'ям, як побачили їх, всі зраділи, ми разом з ними співали, разом е, вони нагороджували нас, ми дарували їм свої подарунки, і свято відбулося на всі сто Вдячні в першу чергу нашим захисникам за те, що ми спимо в теплих домівках.
Захід завершився із загальним відчуттям вдячності та натхненням для майбутніх спільних ініціатив. Щоб залишити цей момент у пам'яті, всі присутні зробили спільне фото, яке передало усю атмосферу об'єднання та підтримки.